На алеях, стежках біля човнової станції кожен юний митець з мольбертом, з особливим настроєм і кольорами, які буяли у парку Мершавцева дощовим суботнім ранком. Художній релакс на природі – ініціатива благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу». Цей конкурс «Пленер» започаткували ще у дві тисячі тринадцятому році і проводиться він двічі на рік – восени та навесні.
Мета цього конкурсу – це популяризація мистецтва для вільних художників, а також для учнів мистецьких шкіл нашого міста. Приймати участь у конкурсі може будь-який бажаючий. Цього року у нас двісті п'ятдесят п'ять зареєстрованих учасників в п'яти вікових категоріях. Це від семи років до двадцяти трьох плюс.
Щорічними активними учасниками цього заходу є вихованці четвертої музичної школи. Цієї весни вони знову надихались яскравими барвами і ароматами міського парку, відтворюючи свої відчуття у картинах.
Пленер – це неод'ємна частина е, образотворчого мистецтва, тому що це е, бистросплинний такий природній настрій, його треба уловити. І тому це дуже корисно для того, щоб дитина розвивалася і ну, більш так інтенсивно відчувала красу природи. Це як арт-терапія, тому що це заспокоює, це трошечки відсилає тебе в якийсь другий всесвіт, ти починаєш розуміти щось таке незвичайне. Тобто ти, ти на кілька часів відсутній від, особливо в цій реальності.
Для шістнадцятирічної Сніжани малювання – частина її життя. Ділиться, у цьому конкурсі не раз перемагала. Останнім призом стала поїздка до Швеції. Вірить, пощастить і цього разу.
Я почала малювати дуже рано. Спочатку страждали дивани вдома, мій брат. Але ось вирішила мама здати в художню школу, аби направити творчість в нужне русло, аби розвивати це та перетворити, можливо, на щось більше, аніж розмальовані стіни та дивани. Дуже цікавий досвід, коли ти виходиш саме на вулицю і малюєш, аніж, ну, з картинки змальовувати це взагалі я не вважаю творчістю, це не цікаво. Набагато живіша картина виходить, коли ти бачиш живу натуру та малюєш в реальному часі.
Переможців у п'яти вікових категоріях обрали члени журі. Вже з двадцять дев'ятого травня найкращі роботи учасників пленеру можна буде побачити у міському виставковому залі. Там же відбудеться нагородження переможців. Їм вручать грошові премії. Юлія Вітряк, Олександр Домашов. Цей день.